Чи бувало в тебе в житті таке, що ти розумієш, що тебе щось тримає від досягнення бажання? І все, що ти не робиш, немов невидимий бар'єр, стоїть перед тобою, який не дає тобі це отримати. І ти не розумієш, що саме. Але в той же час ти чітко бачиш, що щось є. І ти розумієш, що те щось то не ти. Сьогодні ми ламаємо підсвідомі переконання, моделі з дитинства, які створюють рамки і обмеження на все життя. Поки ти не дійдеш до того, щоб їх виявити і замінити. Цей процес працює з любим переконанням. І це довга робота, може вона і рік тривати. В даному випадку я розберу коротко злам паттерну на прикладі, на прикладі критики, моєму особистому. Тож, коли я був дитиною, вийшло так, що мені був доступний, а відповідно і засвоєний мною, єдиний доступний паттерн поведінки, який зв'язаний був з отриманням уваги. Виявлявся він в тому, що мене ніколи не хвалили. Не хвалили за щось, зроблене добре, ніколи не підбадьорювали, коли я старався і в мене не виходило. Але коли я робив щось неправильно, я завжди отримував миттєву зворотню реакцію. Проявлялася вона у вигляді або покарання, або гніву, або підвищеного тону, словом, то не так важливо. Важливо те, що вона проявлялася спалахами різкої емоційності, і чим різкіший той сплеск емоцій, тим яскравіше паттерн відбивається в підсвідомості. І підсвідомість моя засвоїла цю модель як істинно правильну. Абстрактно уявіть, ви поглянули на сонце, відвернулись, заплющили очі, а паттерн лишився. Я думаю, десь так підсвідомість засвоює моделі поведінки, і ви то будете вважати для себе єдино правильним. Звучить, звучав, точніше, в моєму випадку паттерн наступним чином. Роби неправильно, щоб отримати увагу і щоб тобі приділили час ті, кого ти любиш. Бо це гарантований спосіб задовольнити підсвідому потребу. Подумайте ще раз. Роби неправильно, щоб отримати увагу і щоб тобі приділяли час ті, кого ти любиш. Підсвідомості байдуже хвалять чи її карають. Вона живиться фактом задоволення потреби. Потреба її полягає в тому, щоб їй була приділена увага, а яким чином це буде досягнуто? Любою ціною. Для неї емоції не мають забарвлення Тому будь-яку реакцію, що була повторена і принесла бажаний результат, вона сприймає як свою задоволену потребу. І тепер вона буде ходити тією дорогою до того моменту, поки ви не прокладете нову. Дорога та насправді, вона буде дуже весела. Коли вас хтось, наприклад, за щось похвалить, ви будете відчувати супротив всередині, вважати, що ви не варті, щоб вас хвалили, що те, що ви зробили, навіть якщо це зроблено геніально, що воно не варте похвали. У вас починає появлятися стежка збоченого мислення. А ми тут не збочинці, ми хочемо стати нормальними людьми. Вже згодом, в дорослому віці ми повторюємо ті давним-давно засвоєні моделі поведінки і алгоритми дій, але вже не отримуємо результату. Але через відсутність позитивних і корисних моделей ми все одно ходимо однією тою дорогою в нікуди. Я не психолог, мені не потрібно ним бути, щоб зі своєю психікою працювати і бачити зміни і прогрес. Тому я цим ділюся з тими людьми, які розуміють, або які принаймні намагаються зрозуміти, що їм мішають якісь їхні обмежуючі моделі поведінки, вони бачать, що це їм заважає стати собою і відкрити себе таким, яким вони були народжені, яким вони були від природи. Чому важливо кожен паттерн знайти і знешкодити, поселивши в свою свідомість позитивне закріплення, позитивну модель? Тому що тоді ти починаєш входити в гармонію з внутрішнім я. Тому що тоді ти починаєш знімати накладені на тебе рамки і створювати свої бачення і моделі реагування і поведінки. Ви знаєте, я досі пам'ятаю, і тепер мені вже смішно, дуже великий набір фраз, рамок з дитинства, наприклад, гроші не ростуть на деревах, а я вважаю, ростуть. Чи тобі що, більше всіх треба, ти самий правильний? Саме так. Мені треба, і я прагну бути правильним. Ти стаєш свідомим. Внутрішнє я є різні, в кожного своє. Але хтось намагається, як ми тут, йому допомогти, зцілити його. А хтось буде заливати його алкоголем, щоб воно ніколи не прокинулося. Вибір за вами. То ваша справа. Отож, короткий повтор алгоритму. Знайди те, що тебе обмежує. Шукай доти, доки не знайдеш. Будь готовий, що ти, теоретично, будеш помилятися. Але коли шукаєш, ти точно знайдеш те, що тобі треба. Як ти про це дізнаєшся, що ти знайшов? Через короткий час, як ти його перепишеш, відкладеш свідомими повторювальними зусиллями бажаний паттерн в свою кохану підсвідомість, ти побачиш, як світ і твої реакції починають мінятися, і ти більше не відчуваєш напруги й дискомфорту. Ти припиняєш самосаботаж. Ти починаєш жити, і результати твої міняються, реакції на події міняються. Ти більше не дієш по принципу тварини. І я вас запевняю, до того не треба. Для того не треба ходити до психолога. У вас є все, що вам потрібно. Тому відчуй дискомфорт. Шукай і знайди, в чому справа. Постав під сумнів. Заклади правильну модель. Не вийшло? Повторюй, доки не вийде. То в мене весь час було так, що я, замість того, щоб зробити щось шедеврально добре, чи просто дуже добре, навмисне, підсвідомо, несвідомо робив це погано, щоб звернути на себе увагу, і того не усвідомлював. І не біда того не розуміти. Складно це усвідомити, особливо коли тобі ніхто не допомагає на це звернути увагу. Біда в тому, що якщо ти це знаєш, то ти нічого з тим не робиш або змиришся. Тому беріть свою голову під контроль, не відкладайте то на вчора, отримуйте задоволення від того, що ви, на відміну від інших людей, здатні над собою працювати. І задоволення прийде само собою, коли ви побачите, які зусилля треба в то вкладати, і як воно потім до вас вернеться. Дорогу осилить ідучий. Успіху!